Далі. Ноги на ширині стегон. Ми відштовхуємось руками від килимка, спина рівна, і тут коліна можна підзігнути. Нам зараз головне вирівняти спину. Якщо ваша спина скруглюється, то підзгинаєте коліна ще більше. Ви маєте дотягнутися животом до стегон. Руки на ширині плечей працюють, долоні дуже активні, ви гарненько відштовхуєтесь. Не робіть таку помилку, коли ви просто стоїте на руках і не відштовхуєтесь. Як розрізнити? В планці ми стоїмо, спираємось на руки, да? Собака мордою вниз має бути ось такий рух. Звертайте увагу зараз на руки, плечі. Саме відштовхнутись. Добре? Не стояти, вага на руках, і ми там щось просто попу вгору якось підняли, ближче ще ногами підійшли, це помилка, да? Це не собака мордою вниз. Ми з планки, це ідеальна відстань, до речі, між руками і ногами, підзгинаючи коліна, виштовхуємо себе руками, не підходячи руками, ногами вперед, не зменшуючи відстань між ними. Окей. На засвоєння цієї пози може піти багато часу. З кожним разом ви будете відчувати щось нове в цій позі, але такі основні положення, от як постановка рук, як відштовхнутись, не стояти на руках, а відштовхнутись, животом потягнутись до стегон, нехай будуть підзігнуті коліна, все добре, спина рівна. З цього треба починати. Потім, коли ви засвоїте, ви вже будете заглиблюватись, вирівнювати коліна, там вже відчувати, стояти, продихувати. А поки цього достатньо буде. Добре. Отже, в нас закручені лікті також всередину, пальці рук широко розкриті, ми відштовхнулись, живіт на стегнах. Ну, можливо, спина залишається рівною і хтось поставив п'ятки, в когось дозволила розтяжка. Але при цьому, якщо у вас скруглюється спина, п'ятки стоять, то не варто. Нехай буде спина рівна. І підключається ще задня поверхня ніг. В кого виходить, можна п'ятки поставити, пробувати ще носки відривати, але це такий level трохи вже, мабуть, далі. Єсть.